Закупка Меркадони, погнали!
Ось така смачнюща рибка. Ммм, чотири вісімдесят євро. Беремо. Лосось. Ціла рибка, коли береш, дев'ять дев'яносто п'ять. А це іспанські чуруси, які подають в кожному закладі і ресторані. Звісно, ми їх беремо. А крабові палички просто за суперціною. Які вони смачні. два євро за чотириста шістдесят грамів. Яйця, правда, тут не дешеві. двадцять чотири штуки, чотири сімдесят п'ять. А от на м'ясо ціна приємна. Всього п'ять євро за кілограм. Ну зато дивіться, яке воно гарне. Звісно, ми його беремо. Будемо робити стейки. Ще ми взяли, е, дві пляшки води і туалетний папір. Не дивуйтесь, що так багато. Продуктами. Курочка три п'ятдесят за кілограм. Ось така курка получила сім євро. Кефір – це те, що ми шукали дуже довго. Коштує він євро двадцять. Але як же без нього? Берем, бо треба ліпити наші улюблені варенички. М-м. Взяли ще печиво за євро сорок, до речі, дуже смачне. Цукор в Іспанії коштує один євро за кілограм. Але як же ж без цукру? Звісно, ми його беремо. Далі ми побачили джеми. Вони дуже різні, але такого ще не бачили. Євро дев'яносто п'ять, е, джем з помідорів. Не зря ми, мабуть, взяли скільки туалетного паперу. Скуштуємо. Хлібчик дуже смачний і вибір його дуже великий. Ми беремо ось такі за євро двадцять вісім. Також є багато багетів і дуже багато різної випічки. А цей відділ пройти неможливо. Тут дуже пахне смачними круасанами і різними булочками з начинками. Як на мене, Меркадона найкращий супермаркет Іспанії. Поки що.